Кінець серпня, а це означає, що пора ринку ожити. Привіт, колеги, це PS Trade. Сьогодні ми поговоримо про перспективи ринку криптовалют, в тому числі і біткоїна, і подивимося, чи є ж все-таки шанс до кінця серпня здійснити хорошу хвилю росту і які для цього будуть передумови. Але не забувайте, що 30 серпня о 20:00 в п'ятницю ми проведемо стрім для всіх бажаючих, де будемо розмовляти про криптовалюти, які будуть цікавити підписників нашого стріму. Але для того, щоб на цей стрім потрапити, вам потрібно бути зареєстрованим за нашим реферальним посиланням на біржі OKX і пройти верифікацію. Зробили це? Пишіть нам в телеграмі, і ми вас додамо в наш OKX секретний чат. Посилання на реєстрацію буде в описі під даним відео. Ну що ж, колеги, все як завжди, останній тиждень перед закінченням місяця, і у нас починається двіжуха. Бачимо, що серпнева свічка має такий самий великий хвіст, як і липнева, тобто продавці намагалися пробиватись нижче, організовувати глобальну і затяжну корекцію, але поки що цього їм не вдається. Тому останній тиждень буде дуже важливим, тому що якщо і липень, і серпень закриваються з такими шпильками вниз, це означає, що є великий покупець, який, можливо, дозволяє ціні опускатися тимчасово вниз, проте глобально з вересня ми маємо всі шанси продовжувати ріст. Основне питання, чи впаде біткоін до діапазону 51 300 53 500, чи все-таки нижче 58 300 ми вже не будемо бачити біткоін в найближчій перспективі. Через 2 дні закривається двотижнева свічка. Подивіться, як вона виглядає. 2 тижні біткоін рухався у діапазоні 4-5%. Просто знаходився на місці. Після такого потужного падіння покупці поки що не змогли нічого іншого придумати, як просто зупинити час на крипті і трошки поконсолідуватися. Тому поки впевненості в тому, що наступна двотижнева свічка продовжиться зросту, у нас немає. Поки ціна біткоїна не закріпиться вище діапазону 62 тисячі доларів, шанс на продовження падіння все-таки є. І тому варто дочекатися, щоб ця вузька консолідація, в якій вже 2 тижні топчеться ринок біткоїна, нарешті пробилася або вверх, або вниз, і тоді вже приймати торгові рішення. Переходимо на тижневий таймфрейм. З такого паттерну покупці практично зобов'язані продовжувати ріст. Якщо їм це не вдасться, то 51 300, 53 500 все-таки сценарій буде реальний. В даному варіанті в нас ще є субота і неділя. Якщо за цей час тижнева свічка не закриється нижче 58 300, то шанси з наступного тижня все-таки починати ріст будуть дуже високі. На 12-годинному таймфреймі ми бачимо, що у нас тут просто ситуація патова. Покупці і продавці піджали максимальну ціну. Зверніть увагу, що як і дуже багато ліквідності знаходиться зі сторони продавців, яку можна гарно зірвати, так і багато ліквідності знаходиться зі сторони покупців. Враховуючи факт, що сьогодні о 18:00 буде виступати Пауелл, ми думаємо, що буде дуже шалена волатильність і постраждають як і покупці, так і продавці, проте ми будемо дуже уважно концентруватися на діапазоні 58 300.
Якщо цей діапазон втримається після таких от новинних подій сьогодні, це буде означати, що шанс на продовження падіння до 51 300, 53 500 буде дуже низький, і ми шукатимемо лонг-позиції саме в той момент, коли ціна біткоїна затестить діапазон 58 300. Можливо, сам біткоін не буде так активно рости, як ми показали, можливо, він дасть дорогу альткоїнам, проте зараз ми більше віримо в лонговий сценарій, принаймні поки ми не побачимо, що діапазон 58 300 проб'ється вниз. Якщо вас цікавить щоденна аналітика, а також середньострокові трейди, які ми особисто для себе потенційно розглядаємо, приєднуйтеся в наш клуб 99 друзів PS Trade. Вся інформація про клуб буде в описі під даним відео. Ситуація з домінуванням USDT не особливо змінилася, проте є великий шанс, що показник випаде з оцього чорного каналу росту, і ми побачимо ще одну непогану хвилю падіння домінування USDT. А це, в свою чергу, дасть можливість ожити ринку криптовалют і зробити ще одну хвилю росту. Проте поки що ще рано говорити про такий сценарій, тому що діапазон 5,5% поки що нижче нашого показника домінування USDT, і є всі шанси, що тут ще може утворитися консолідація, і ми все-таки будемо рости по домінуванню USDT. Тому говорити ще рано, але як мінімум показник домінування USDT вже не так бадьоро росте і не так бадьоро виглядає, як виглядав принаймні ще вчора. На трьохденному таймфреймі чудово якраз і виглядає ця критична точка, яку ми тільки що показали, тому що якщо 5,5% домінування USDT не втримується, подивіться, що у нас відбулося. У нас була потужна хвиля падіння, корекція ринку від березня 2024 року, так, коли домінування USDT росло. Ми затестили важливий діапазон 6,6, від нього дуже добре відскочили, і зараз ведеться консолідація з ймовірним продовженням падіння і навіть оновлення ось цих от мінімумів. Тому зараз реально дуже цікава ситуація на ринку криптовалют, і ми хвилюємося не пропустити цю торгову ситуацію, тому додаємо до своїх рішень купувати альткоїни, коли біткоін буде по 51 300, 53 500, ще рішення, що коли біток затестить діапазон 58 300, ми все-таки відкриємо лонг позиції по альтах з короткими стопами. Якщо ми помилилися, в такому випадку виб'ють стопи і ми закупимося вже нижче, більш ґрунтовно. А це графік домінування біткоїна, який ну ніяк не може нормально скоригуватися. Триденний таймфрейм. Отже, по суті, починаючи від початку серпня, домінування біткоїна рухається в консолідації. Нам дуже хочеться побачити пробій і закріплення показника нижче 57%. Зараз, по суті, показник нижче, але якщо відкрити денний таймфрейм, він просто-напросто проторговує діапазон, який нам цікаво. Тому хочеться побачити пробій ось даної консолідації вниз, і тоді для нас це буде конкретний сигнал, що варто ще активніше шукати альти для покупок, тому що при падінні домінування USDT і при падінні домінування біткоїна альти будуть стріляти і дуже потужно рости. По суті, вони вже давно не бачили нормального росту, там відсотків 30-50 росту – це вже unreal too much для альтів за попередній період, але в найближчій перспективі, якщо біткоін не обвалиться нижче 58 300 і показник домінування USDT і біткоїна не підведуть, то ми можемо побачити непогані хвилі росту, можливо, навіть ще до кінця серпня. Єдине, що не подобається, це саме стиль росту альтів. Перед вами графік капіталізації альткоїнів, денний таймфрейм. І подивіться, по суті, починаючи з 19 серпня, ми то ростемо, але якими свічечками і якими об'ємами. Все це все ж таки нагадує ще не імпульс, а корекційний відскок вверх. Тому ми поки не поспішаємо і чекаємо хоча б тесту біткоїну 58 300, для того, щоб побачити, як себе відреагують, як на це поведуться альткоїни, і якщо все буде ок, і, по суті, капіталізація альтів без ефіріума не впаде нижче 550 мільярдів, це буде хороший сигнал, що варто закуплятись, тому що попереді новий імпульс росту, а все, що відбувалося з березня 2024 року, це була проста і елементарна корекція. Ну що ж, друзі, готуємося до вересня, очікуємо критичних точок і не провтикуємо торгових ситуацій. Всім прибуткових трейдів, ну і, звісно ж, перемоги.